І так, нова пастка Т Ц К, яка запрацювала нещодавно. Мало хто про неї знає, але вона вже є, і незрозуміло лише одне, чому замість того, щоб просто працювати по закону, виконувати свої обов'язки, все одно Т Ц К намагається само ж себе дискредитувати та використати ж свій народ. Навіщо це робиться, незрозуміло, але ситуація наразі така, що тих, кого забирають в Т Ц К, пропонують їм підписати деякий документ під назвою «Анкета добровольця». Тому будьте уважні, якщо ви не йдете туди ж в армію добровільно, то не потрібно підписувати анкету добровольця. А що ж робить Т Ц К? Всім, кого притягують в Т Ц К, підсовують анкету добровольця. Ви її підписали і все. Ви тепер доброволець. Відтепер ви нічого не оскаржите, нічого не зробите. Дивіться, будь ласка, уважно, що ви підписуєте в Т Ц К. Дивіться та думайте. Якщо ви проти, то ніяких добровільних заяв ви маєте право не підписувати. Пам'ятайте про це. Будьте обережні, читайте завжди, що ви підписуєте. Думайте, що за інформацію ви надаєте. Також всі пояснення відносно членів вашої родини також можуть бути вами відхилені, в тому числі.